Вітаю всіх учасників семінару практикуму. Мене звати Олена Козак, я керівник вокального колективу «Диво» будинку дитячої творчості. Мій колектив існує більше двадцяти років, і від самого початку нашої діяльності я ставила за мету популяризацію саме української пісні, як народної, так естрадної, так і романсу, так і бардівської, так званої авторської пісні. А також ставила за мету знайомство з багатьма забутими або незнаними українськими піснями. Особливістю мого колективу є те, що в колектив приймаються всі бажаючі. І ще одною особливістю є те, що ми не навчаємось окремо музичній грамоті, хоча діти співають з партитур також, просто візуально орієнтуючись на рух мелодичних ліній, на співвідношення партій, на ритмічний малюнок тощо. Для кращого знайомства з моїм колективом я пропоную подивитися маленький фрагмент пісні.
У світі багато чудес, і треба лише доторкнутись, вода, що спадає з небес, щоб знов океаном відбутись, пташини маленької спів, а вона золотом осінь, той день, коли зранку ти двері відкрив, здивовано став на порозі. Диво предивне, диво прадавнє, диво задивлене в світ Богом даний, серце гаряче розтопить і лід, допоки дивує на світ.
Переходжу до теми семінару практикуму «Українська пісня як джерело формування артикуляційних та дикційних навичок співака». Особливо актуальним це питання є зараз, коли естрадні співаки виконують пісні українською мовою, але з англійським акцентом. І деколи не просто не чуєш тексту пісні, але навіть не можеш зрозуміти, якою мовою вона співається. Ну і для цього ще подається на відеоряді біжучий рядок із текстом пісні, і тоді глядач може зрозуміти, що, що там, про що там йдеться.
А діти, як ми знаємо, наслідують своїх кумирів і в цій манері також. От. Добра дикція і артикуляція дуже цінні у виконавській майстерності вокаліста, особливо коли це україномовна пісня. Адже, на відміну від інструментального твору, пісня несе ще інформативну складову. Українська пісня часто несе ціннісні смисли, моральні, поведінкові установки. Тут ми зустрічаємо схвалення працелюбності, вірності, мужності, любові до батьків, до рідного краю. А на противагу зустрічаємо висміювання або осуд лінивства, глупоти, нехлюйства та інших таких негативних людських рис. І саме для того, щоб почути ці слова, зрозуміти їх і донести сенс пісні до глядача, потрібна добра дикція і артикуляція. І я хочу розглянути це питання трошки з іншої точки зору, бо часто почути слова ще не означає зрозуміти їх, тому що поняття, які ці слова означають, або вийшли з ужитку, або їх історичний контекст вже не актуальний, або слова незрозумілі дітям в силу їхньої вікової необізнаності. Отже, розучування кожної пісні починається з тлумачення слів, історичними, географічними довідками, вивченням звичаєвого контексту. І саме з усвідомлення сенсу пісні починається її виразне виконання та добре артикулювання. Для кращого розуміння тексту пісні маленькими дітьми я використовую прийом наочності. Ось, наприклад, в пісні «Ой ти коте Марку» є такі рядки: «Ой ти коте, коте, зелена я свитка». Я пояснюю дітям спочатку, що це за одяг такий свитка. Можу показати його на малюнку, але найкраще, коли дитина вдягне цю свитку, і може її побачити і помацати, і дійсно оцінити, яка вона гарна.
Ой ти коте, коте, зелена я свитка, по ярмарку ходиш, ходиш, тільки робиш збитки. По ярмарку ходиш, бродиш, тільки робиш збитки. По базару ходиш, червоним чоботям, не роби нам коте шкоди, ходи на роботу. Не Навколо ходить, ходить на роботу.
Також краще доходить та запам'ятовується сенс пісні, а також цікавіше сприймається сама пісня, коли вона доповнена наочними ілюстраціями.
У першому броді соловей щебече. Гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. У другому броді зозуленька кує. Ку-ку, ку-ку. Гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.
У третьому броді сопілочка грає.
Гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке. Там, де лотоса бутон, в річці добре живе дракон, посміхається зазвичай і запрошує пити чай, шовком стелиться довгий шлях, там по рисових полях, дзвони пагоди на вітрах, нам присняться в чарівних снах.
Коли пісня виконується у супроводі фонограми, артикуляція має бути дещо перебільшена, і це треба враховувати в роботі над піснею. Звісно, коли пісня виконується акапельно, то слова пісні чути краще. Хочу вам ще продемонструвати один куплет з української козацької пісні «Гей, була в мене коняка», в якому фігурують п'ять незнайомих для дітей понять: бучацькі степи, бунчуки, плуг, соха, нива.
За бучацькими степами їдуть наші з бунчуками, а я з плугом і сохою понад нивою сухою, а я з плугом і сохою понад
А ще в зв'язку з розумінням тексту мені згадується один випадок. Я була на концерті Пікардійської терції, і в деяких піснях, які вони виконували, не було чути слів. Через те, що соліст був визвучений трошки слабо, а акомпануюча група домінувала. І коли концерт закінчився, я проходила повз звукооператора, бо він сидів в глядацькій залі, і наважилась і сказала своє зауваження, що не чути слів і що соліста трошки мало визвучено. А на що він мені відповів, що ці слова треба знати на пам'ять. Ну, я спочатку обурилась так про себе, але розмірковуючи над цими його словами, я зрозуміла, що доля істини в них є. Звучали там пісні на слова Богдана Стельмаха, Василя Симоненка. Ну, були, звичайно, автори і не дуже відомі. Але я веду до того, що ми повинні знати свою спадщину, свою духовну культуру і навчати цього дітей. От такі в мене міркування про дикцію і артикуляцію. Дякую вам за увагу.